А це пам'ятник Альфонсу Ламартіну. Ну, хто такий Альфонс Ламартін? Ось написано його роки життя. Альфонс Ламартін – це поет. Не тільки поет він, а і громадський діяч Франції, політичний діяч. Він служив в Королівській гвардії, дуже багато подорожував. Ось бачите, такий парк невеличкий. Ось тут дитяча площадка, тут ось молоді люди, які навчаються, видно, десь тут коледжі чи, можливо, якісь вищі навчальні заклади. Бачите, обідають. Це для них дуже якби поширено сидіти ось так на землі, їсти. Тут і старші люди відпочивають, і дитяча площадка, я бачу. Ось для того, щоб комфортно було і мамам, і діткам. І бачите, знову ж таки, які дерева, які затіняють, створюють такий затишок. Ну, а ось на будинку роблять ремонт, ремонтують, повністю обтягнений він. Ось вам і діточки граються. Так, ну і це не такий то малесенький, він, бачите, величенький такий парк, така якби зелена зона, з собаками сюди не можна йти. Ну і так само ось і з цієї сторони теж сидять люди, ось сидить молодь. Так що так, знали ми, хто такий.